Вітаю вас, шановні херсонці, мої друзі, знайомі, родичі, близькі, колеги, ті, хто мене добре знає, і ті, хто зі мною знайомиться тільки зараз. Я, Базилєв Олександр, прийняв для себе рішення балотуватися, боротися за посаду міського голови заради того, щоб змінити власне життя, життя своїх родичів, близьких, друзів, сусідів, знайомих на ліпше. Наші сусіди по країні, поляки, чехи, естонці, змінили своє життя. Вони зробили його гідним, прозорим, доступним. Ми варті таких самих змін. Ми маємо для цього абсолютно все. Природу, людей. Саме зараз ми можемо змінити наше життя в законний спосіб. Прийдіть і зробіть свій вибір. Я прошу, підтримайте мене, і разом ми зможемо змінити життя нашого міста на належним чином. Ми гідні змін. Саме за це ми боролися. Разом ми сила. Слава Україні! Слава патріотам!